Саботаж медичної реформи. Олександр Квиташвілі звинуватив комітет Верховної Ради з питань охорони здоров'я у зриві реформи. Мовляв, той пакет законів, що міністерство готувало майже 7 місяців, аби в корінь змінити систему, депутати навіть не розглянули.
Госпожа Богомолец, госпожа Корчинская и господин Мусий сегодня постарались сохранить реформу здравоохранения. Это вхождение страховой медицины, это новые красивые, нормальные больницы, это хорошие зарплаты врачам. Вот это все, что они остановили.
Засідання під їх керівництвом він назвав комедійним спектаклем. Каже, його просто заговорили, не даючи часу бодай представити закони. Це вважає спланованим затягуванням реформи.
И просто мы не сможем принять законы на этой сессии летней, и все это перейдет там в октябре, в ноябре. Там кто-то что-то придумает что-нибудь. Вот, пожалуйста, у нас такая ситуация. Три человека остановили реформу в стране. С чем их я и поздравляю.
Та попри те, що сам подав у відставку, яку поки не задовольнили, Квиташвілі каже, все ж спробує протягти закони в обхід комітету до сесійної зали.